Ну, мене бронь стоїть як на відстрочку.
Де ви працюєте?
На новій пошті.
Добре, гарного дня. Ми просто підходимо до чоловіків. Тобто дуже багато тих вже людей, які проходили до нас, і ми вже особисто там з ними знайомі. Це люди, які там мають відстрочку, які там мають бронювання, або людям, яким вже виписували повістку, і вони починають там тікати чи якось нестандартно себе поводити. Якщо людина по своїм можливостям не може, будь ласка, вона може працювати там в тилу, працювати на оборонку. Проходили медичний огляд?
Да, проходив, сказали, що зараз стою.
На чому?
Ну там, ну.
Хорошо, добре, добре. Давай, давай. Так, в квітні у нас були, так?
Угу.
Так, давайте зараз випишемо вам нову повістку, з'явитися, проведемо ще раз співбесіду з вами.
Як ви ставитесь до того, щоб вам виписали повістку? Будете все проходити?
Ну, а як?
Хочете служити? Переживаєте трошки?
Ну, звичайно.
У нас є внутрішня база, ми телефонуємо, перевіряємо, чи дану людину викликали вже до територіального центру комплектування. Якщо викликали і вона не з'явилася, ми передаємо документи до Національної поліції. Це адміністративне правопорушення, стаття 210 Кодексу України.
Це не мене шукаєте?
Ні.
Нічого. А дядькові все одно вже здихать.
Так.
Так хоч би комусь би голову одірвав.
Хто ви?
А я що?
Вам скільки років?
Ну, яка різниця? Вже трошки більше, чим закон передбачає.
Ну, бачите, ми ж не можемо порушувати закон.
За цей рік, я вам скажу, настрій дуже сильно людей змінився. А раніше було більш всі спокійно. На даний час це, ну, в мене майже кожного дня одна людина або дві, яка виникає в неї питання, починають наводити на скандали нас. Зараз у нас така ситуація більше в країні, тому що втрати в нас. Хлопці дуже сильно втомилися. Один виконує роботу за трьох. І потрібно це розуміти, що вони можуть, ну, бути на позиції довше, чим він, ну, може собі дозволити як особисто. Він теж не спить, він теж не доїдає, тому що це війна.
Бачиш, вона дійсно тут на півроку, так?
Так.
Вже ж вона скінчилася, так?
Ну, десь там.
Березень.
Пишіть, значить, свіженьку.
Це повістка на проходження військово-лікарської комісії та уточнення військово-облікових даних.
Тож ви зараз проходите службу?
Да.
Угу. Дякую, гарного дня. Виключені з військового обліку, так? Да?
Знятий так. Медкомісія.
В людей є права і обов'язки. Правами можуть користуватися ті, які виконують свій конституційний обов'язок. Є там телеграм-канали, в яких люди пишуть, нецензурно висловлюються проти нас. Це дуже неприємно, але це вибір кожної людини.
Чи можуть працівники ТЦК самостійно вручати повістки? Так, закон не забороняє їм вручати будь-де, але обов'язку у громадян виконувати таке розпорядження немає. Примусу в таких діях немає. Особу зупинили і запропонували. За внутрішнім переконанням я скажу, що це буде тривати ще недовго. Як тільки будуть внесені зміни до законодавства, то буде абсолютно узаконено примусовий характер вручення повісток з боку працівників ТЦК. Постанова номер 352 і пункт 56 в ній говорить про те, в який спосіб мають бути сповіщення, виклики. З початку введення воєнного стану це питання ще не врегульовано. Законодавство з 2002 року в цьому питанні не змінювалося.